Рудбекія – неймовірно красива квітка з великими золотавими квітками, що нагадує дитинство, приносить сонячне світло, радує око. Ця рослина походить з Північної Америки. Золотисті квіти рудбекії асоціюються з сонцем, теплом та радістю. В українській культурі часто називають її золотими кулями. В давнину квіти рудбекії наділяли магічними властивостями. Вважалося, що непарна кількість пелюсток квітки, зірваних вночі, здатні допомогти в справах сердечних, якщо зашити її в рожеву атласну тканину і носити в якості амулета. Також існувало повір'я, що в заростях рудбекії живуть добрі духи, розмовляти з якими можна при заході сонця і на світанку. Рудбекії, що ростуть на садовій ділянці, приносять добробут господарям ділянки. Легенда про рудбекію. Працьовиті гноми, ласий на золото народ, одного разу знайшли золоту жилу в горі. Довго вони працювали, щоб здобути жаданий метал. До вечора, втомившись, вирішили відпочити, а зібрану золоту руду сховали в лісі, щоб зранку віднести в надійне місце. Ввечері з роботи додому поверталися дроворуби, шлях який пролягав якраз біля комори з золотом. Виявивши такий скарб, дроворуби, не зволікаючи, розтягнули його кожен свій двір. Вранці, прокинувшись, гноми прийшли в жах, не виявивши на місці видобутого золота, і, будучи казковим народом, вирішили провчити злодіїв. На наступний день у дворі кожного дроворуба, на місці, де лежало золото, розцвіли квіти, які світили золотом на сонці. Здивовані дроворуби прозвали рослину рудбекія в пам'ять про золоту руду.